Псалом 65. Псалом Давида. Тобі, Боже, належить хвала на Сіоні, дані тобі в молитві обітниці будуть виконані. До тебе, котрий вислуховує молитви, приходить усе живе. І хоч над нами тяжіють гріховні вчинки, але ти прощаєш наші беззаконня. Блаженний той, кого ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Ми наситимося добром Твого дому, святого Твого храму. Дивовижними ділами праведності ти відповідаєш нам, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі і далеких морів. Ти, що утверджуєш гори свої силою, підперезаний могутністю, приборкуєш рівня моря, шум його хвиль і зворушення народів. Усі, котрі живуть у всіх краях землі, бояться твоїх ознак. Настанням ранку та вечора ти викликаєш радість. Ти дбаєш про землю, робиш її щедрою та рясно її збагачуєш. Божі потоки повні води. Ти забезпечуєш їх людей зерном, бо так ти запровадив. Ти зворушуєш і борозни, рівняєш скиби і пом'якшуєш її дощами. Ти благословляєш її зелені паростки. Ти вінчаєш рік своєю щедрістю, а твої стежки будуть добробутом. Волога осідає на пасовиськах пустелі, і пагорби підперезуються радістю.
Євангеліє від Луки, 18 розділ, з 9 по 14 вірш. Притча про фарисея і митника. А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки увійшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе так молитися: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або ж як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе у груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене, грішного». Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожному, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижить, піднесений буде. Так лунає Слово Боже.
За нашим церковним календарем у нас такі були прочитані біблійні тексти, і ми могли побачити, що ідея молитви до Бога, вона присутня як у першому тексті, в псалмах, так і у цій притчі.
І ця притча, з одного боку, здається простою, але якщо ми читаємо притчі чесно, то ми можемо відчувати такий легкий присмак несправедливості в цій історії. Особливо, коли ми читаємо її вперше. Тому що в цій притчі, як в принципі і майже у всіх притчах, які Ісус розказував, все йде не так, як мало би бути. І ми починаємо з того відчуття, що все нам відомо, приходить фарисей молитися, звичайно, його Бог чує, приходить митник молитися, звичайно, його Бог не чує. А Ісус каже, що буває і навпаки. Ця притча, вона дійсно має два персонажі, і вона містить контраст між ними, як поганого персонажа, так і доброго персонажа. І ця притча містить таку неочікувану зміну ролей. І в словах Христа поганий персонаж набуває хороших рис, а хороший персонаж набуває поганих рис. І завдяки цієї притчі, як і інших притч, ми починаємо усвідомлювати, що все може бути не так, як воно здається на перший погляд. І те, що ми вважаємо як важливе, може набути ж другорядної ролі. І те, що ми можемо вважати неважливим, насправді в Божих очах воно є вкрай важливим. Ця притча, вона є частиною з трьох притч, завдяки яким або за допомогою яких Ісус показує принципи Царства Небесного. В 17 розділі, 20 вірші його фарисеї запитали, як прийде царство, або які будуть ознаки царства, як війти в це царство. І завдяки трьом притчам Ісус показує, яким буде царство і на яких засадах люди можуть стати його частиною. У притчі, яку ми сьогодні прочитали, Ісус вказує, що самоправедність, що принизує інших, не допоможе війти в царство. Потім у притчі про дітей мова йде про те, що в царство входять не на підстави статусу або положення, а на підставі повної довіри і повної залежності від Бога. І далі в притчі про багатство Ісус говорить про вхід в царство через те, що людина, вона віддає все заради цього царства, і про те, що хто віддав все для царства, вони набудуть чогось більшого. Але важливим ключем до розуміння будь-якої притчі, оце один із важливих ключів, це зрозуміти, що Ісуса спонукало розказати ту чи іншу притчу. І у 9 вірші є ось цей ключ. А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні, і ні за що мають інших, розповів таку притчу. Тобто поведінка людей, які вважали себе праведними, це перша проблема, і решту людей сприймали як ні за що, Ісус розказав цю притчу. Отож, у нас є два персонажі у цій притчі, і давайте ми подивимося, що ці два персонажа, або чому вони нас можуть навчити. Знаєте, будь-яка притча Ісуса, вона служить певним дзеркалом, в якому ми обов'язково повинні побачити себе. Якщо ми не бачимо себе в цій притчі, значить ми її не усвідомили. Якщо ця притча не забирає якісь підвалини з наших ніг, і ми починаємо відчувати себе невпевнено, значить ми цю притчу прочитали легковажно. Бо притчі, вони побудовані так, щоби не дати нам відповіді, а навпаки поставити перед нами важливі питання. А що, якщо я цей фарисей? Що, якщо я цей митник? Тому притчі, вони провокують на роздуми, на самоаналіз і на зміну поведінки. Отож, ми маємо двох людей, самовдоволений фарисей, і дійсно, що треба одразу запам'ятати і не забути? Ми не можемо проєктувати ось цей конкретний випадок, цього конкретного фарисея на усіх фарисеїв. Не усі такі фарисеї. Так само ми не можемо проєктувати портрет митника на усіх митників. Це окремі, окремі випадки. Фарисеї – це були дуже важливі люди. І важливі для розуміння Божого закону, важливі для його точного виконання. І вони були вчителями, вони посвятили усе своє життя дослідженню Божого Слова. Це дуже висока мета. І вони дійсно намагалися в точності його зрозуміти і в точності його виконувати. Але знаєте, іноді з часом ми можемо набувати певних професійних хвороб. І ми можемо втрачати те, що є насправді головним.
І для того, щоб ми автоматом не засуджували фарисеїв, ми повинні нагадати собі слова Ісуса Христа, де в одному з Євангелій Він каже, що ви і те робите, і те, і роздаєте, і поститесь, і молитесь, але ви забули найголовніше. Тому і всі ці речі не треба залишати, але треба пам'ятати про щось важливіше. Ми читаємо, що вони за традицією підіймаються до храму і беруть участь у молитві. І в ті часи храм був майже завжди відкритий, був час для публічних молитв, це була 9 година зранку, тому в нас ще дуже так да, бонус. От якщо ми дійсно захочемо стати біблійними, тоді на 9. Але Господь милосердний, можна і на 10. І о 3 годині. А такі більш молитви приватні, особисті, вони могли звершуватися в будь-який час. І ось фарисей приходить на молитву, і текст розказує нам, що він от прям немов би до вівтаря приходить, от прям сюди. Не так, як пан Тарас, там десь отут ззаді, <laughs> ось. Прям допереду. Ну він же ж фарисей, він же ж правильно все робить, він правильно одягнутий. Всі фарисеї, ну і це не те, що вони собі придумали, ну, одяг був прописаний у Старому Завіті. І він починає свою молитву. Фарисей, ставши, про себе так молився: «Боже, дякую тобі». І взагалі це дуже правильно починати молитву з подяки. Але що далі він каже? Що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як, не буду показувати, ось цей митник. І дивіться, от як от буває така от релігійна самоправедність. Це дуже небезпечно, друзі. І я хотів би нас усіх так трошки, це підкреслити, що релігійна самоправедність – це небезпека віруючих людей, віруючих зі стажем. Це небезпека тих, які довгий тривалий час у церкві. І дивіться, яка в нього скривлена молитва. Він немов би починає з подяки, але далі хвалу співає собі.
Боже, я дякую тобі за те, що я такий досконалий. І не такий, як той, і не такий, як та. І ось не такий, як ось цей митник. Ми бачимо, що він дійсно самовпевнений. І далі він каже, я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Фарисей, якщо ми досліджуємо Старий Завіт, він робить більше, ніж закон вимагає. Знаєте, у Старому Завіті закон досить такий був вимогливий. Але фарисей легких шляхів не шукає. Він більше робить. По великому рахунку є лише один день, де вимагається піст. Це Йом-Кіпур, свято Йом-Кіпур. Фарисей поститься двічі на тиждень. Вони, як правило, постилися у понеділок і у четвер. Тобто він робить набагато більше. Коли ми вивчаємо питання десятини, то ми знаємо, що не з абсолютно усього мала даватися десятина. Там були певні виключення. Фарисей настільки от був правильним, що він не якійсь людині, він самому Богу каже, що він віддає з усього. Ну, можна, я би міг пастору Анатолію сказати, що я даю з усього. Він же ж не знає. Бог все знає. І це наскільки треба бути самовпевненому, щоби Богові, який все знає, казати, я ж абсолютно усього даю. І коли ми дивимося на ось таку поведінку, то ми можемо бачити, що, ну, Боже, ну трошки людина самовпевнена, ну, але подивися, двічі на тиждень поститься. Десятину дає з абсолютно усього. Ну хіба ось це трошки така заносчивість, хіба ж це така велика проблема? А виходить, що так. І фарисей, він дійсно порівнював себе з іншим, і він поставив митника як ніщо. І тут виходить на сцену інший персонаж – митники. Це була окрема каста в юдейському суспільстві. І я проілюструю це, знаєте, в Індії, в такій, де панує індуїзм, хоча це зараз заборонено офіційно, але суспільство ділиться на низку каст. Є так називаємо брахмани, це релігійні вчителі, їх всього лише 4%. І найнижча, їх називають шудри, це раби, слуги, і є ще ті, яких називають ачхут, недоторкані.
Навіть найнижча каста уникає будь-якого контакту з ними. Це люди абсолютно маргіналізовані, вони їх вважають за ні за що. Ось десь такими були митники для євреїв. Чому? В першу чергу тому, що митники були колаборантами. Римляни захопили Ізраїль, і митники пішли з ними на співпрацю. І в чому ця співпраця проявлялася? Вони купляли право збирати податки. От, наприклад, митник Закхей, ми його знаємо. Він прийшов до представника окупаційної влади і каже: я хочу збирати податки для Римської імперії. Скільки коштує цей поліс, ліцензія? 1000 гривень. Окей. І потім ця от ліцензія надавала йому право збирати податки, але митник мав право збирати більше, ніж вимагала Римська імперія. Для того, щоб відбити свої вкладення в цю ліцензію, в цей поліс. І вони займалися здирництвом своїх братів і сестер. Вони настільки були, їх настільки ненавиділи, що з ними ніколи не сідали за один стіл, до них не доторкалися, їхнього слова на суді свідоцтва взагалі не сприймалося. Якщо митник свідкував на суді, не може братися до уваги його свідчення. Навіть було в Ізраїлі заборонено вести будь-які справи, будь-який бізнес з такими людьми. Митник – синонім слова пропащий, грішник, зрадник і так далі. І ось ми бачимо, що цей зрадник, цей колаборант, ця грішна людина, вона приходить, і оцей митник, він не йде до вівтаря, він десь, можливо, там в дворі для язичників стоїть і робить щось, що чоловікам того часу було непритаманно. Він б'є себе в груди, і що він каже? Господи, помилуй мене грішного. І на наш подив Ісус приходить з таким висновком, який нас трошки шокує. Він каже, що цей митник повернувся додому більш оправданим, ніж фарисей.
Ця історія показує нам, цією притчею Ісус показує нам небезпеку самовпевненості і самоправедності. Фарисей приходив до Бога на підставах своєї досконалості. І, можливо, у відносній шкалі гарний-поганий він виглядав краще, ніж був митник. Але коли ми дивимося на шкалу Божої святості, немає нікого на усій землі, хто би міг сказати: Господи, я не винен. Я маю право від Тебе щось вимагати. І в цій притчі є ідея, яка у подальшому Новому Завіті буде розкрита більш ясно. І її дуже чітко Господь висловив через апостола Павла. Ви спасені благодаттю, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоби ніхто не хвалився. Ми настільки вражені гріхом, як люди, що ми ніколи не можемо стати самостійно гідними Бога, гідними Його присутності. Його прийняття завжди дар. І це дуже велика небезпека, коли ми сидимо у Божому храмі і відчуваємо, що ми гідні, а хтось негідний. Хтось занадто близько підійшов до вівтаря, занадто рано так близько. Ми приходимо у Божу присутність завдяки одній умові – прощення, яке дав нам Ісус Христос. Брати і сестри, ті з нас, хто довго в церкві, ми повинні собі це нагадувати. Немає таких десятин, таких постів, таких чеснот, які би зробили нас автоматично гідними, і де б ми могли сказати: Ісусе, твоя жертва, в принципі, це як альтернатива, я можу і сам. Нема таких чеснот. Праведність у біблійному розумінні, вона розуміє, звідки вона походить, і справжня праведність, вона завжди піклується про ближнього.
Оцей фарисей, він був би дійсно праведним, якби в молитві сказав: Боже, я дякую тобі, що ти мене бережеш. І я так радий, що навіть цей митник, він сьогодні у храмі. Він вчора з мене здер надмірний податок, але я прошу тебе, Господи, поможи мені його простити і прости його сам. Що Ісус хотів донести своїм вченням? Ми не можемо любити Бога насправді, або наша любов є несправжньою до Бога, якщо ми не любимо наших ближніх. Якщо ми зневажаємо наших ближніх. Тут є такий, друзі, важливий, я не знаю, як це сказати, така небезпека. Бо ми зараз усі десь хочемо себе відчувати як митники. Ми не такі релігійно горді. І десь непомітно для нас, в нас формується фарисейська молитва. Боже, я дякую тобі, що я не такий, як той фарисей. І ми непомітно, радіючи, що ми митники в цій історії, ми стаємо фарисеями. Бо ми молимося і радіємо, ну я не такий. Дорогі брати та сестри, те, що робить фарисей, пости, жертовність, це дуже важливо. Бо насправді, вся наша любов і те, що важливо, проявляється в наших справах, в наших ділах. Ми можемо говорити все, що ми хочемо. Але якщо я можу поститися раз на тиждень чи навіть двічі на тиждень, то я дійсно цим показую, що є в моєму житті щось важливіше, ніж їжа. Без їжі ми не можемо прожити. І це дуже важлива практика. Якщо ми кажемо, що ми Господа любимо, то один із доказів – це те, що ми жертвуємо. Тут не буде заклику до пожертв, не хвилюйтеся, ось такого відкритого. <laughs> Дуже важливо проявляти нашу любов до Бога у наших діях. І наші дії набагато сильніше говорять, ніж наші слова. І особливо наші дії у тих сферах, де ніхто не бачить, окрім Господа. Це дуже важливо. І дуже є небезпечно, коли ось такі наші чесноти піднімають нас в наших очах вище, ніж інші люди.
Тому ця притча є дуже важливим нагадуванням для нас. І є небезпека, коли ми, немов би будучи митниками, починаємо молитися молитвою фарисея. Тут дуже важливо, друзі, нагадати, що в цій притчі Ісус не прославляє митника за те, що він робить. Здирництво, корупція, розпуста – це все погано, це все гріхи. І вони можуть мати наслідки. Христос зустрічає митника таким, яким він був, але він не хоче, щоб митник чи фарисей залишився таким, яким він був. Бог дійсно приймає нас такими, якими ми до Нього приходимо, але справжня зустріч з Христом не залишає нас такими, якими ми були. І ця притча показує нам, що молитва, на яку Господь завжди відповідає, це щира молитва «Помилуй мене, Боже». Ця притча показує, що у християнстві Господь прощає. Ми скуштували, що Господь є добрий. І знаєте, друзі, проблема фарисея в його самоправедності, але що показує нам персонаж митника? Він міг ніколи не приходити до храму, бо він негідний. І взагалі-то його би звідти вигнали. І це якраз те, що хоче ворог наших душ. Щоби, відчуваючи свою негідність, свою гріховність, ми боялися приходити до храму. Якщо в житті людини вона набула характеристик, які уособлює цей митник, їй найбільше потрібен храм, їй найбільше потрібен Господь. Бо є ось ця велика молитва, яку Бог чує. Господи, помилуй мене, грішника. І завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо бути переконані на 100%, коли ми сповідуємося, коли ми щиро просимо у Господа прощення, Він прощає.
Отож, дорогі брати та сестри, нехай наш релігійний духовний стаж не підносить нашу голову над іншими людьми. Нехай він допомагає нам радіти, коли ці люди, які ми думаємо, можливо, негідні, приходять до Господа. Ця притча, вона пов'язана з іншими притчами в Євангелії від Луки. Притча про милосердного батька або блудного сина, яку називають так. І десь цей фарисей у цій притчі, він схожий на старшого брата. Коли він побачив, що менший син вже в домі батька, написано, що він розсердився і не захотів долучитися до свята, бо це несправедливо. Той от син батька ось такі речі зробив. Ця притча пов'язана також з притчею про доброго самарянина. Коли той, на етичну поведінку якого не розраховували, проявив велике співчуття до постраждалого. Ця притча пов'язана також з притчею про багача і Лазаря. Проблема багатія була не в тому, що він був багатий, абсолютно ні, а в тому, що його багатство мурувало великі мури. І він був абсолютно не зацікавлений в тому, як проживає його ближній. Отож, брати і сестри, давайте слідувати за Христом, досягати усіх чеснот, утримуватися від гріха, бачити ближніх, які потребують нашу підтримку, і завжди пам'ятати, що ми спасенні по Божій благодаті. І це не наші заслуги, це Його дар. Тоді у нас завжди буде серце, сповнене подяки.